Друзі, чому Sportage досі не проданий? Рідна фарба, дві тисячі шостий рік, два нуль дизель. Можливо, то, що це передній привід. Але скажіть собі чесно, скільки раз за рік ви їздите в гори, в болото, лягаєте машиною на пузо? Скільки раз за рік вам потрібен повний привід? Ноль. Ноль. Просто нуль. Е, народ, просто е, ходіть зі мною, я покажу вам зовнішній стан е, Sportage. Буду дуже коротко розказувати, тому що я не маю що додати. Друзі, Sportage, шостий рік, двісті вісімдесят рідного пробігу. Я вам покажу, наскільки шанованого пробігу тут є. Подивіться, будь ласка, на салон, е, наскільки все збережено та акуратно. Друзі, як боженька його створила, такий він і є. Практичний, ефектний. Бачите, там перекупська тема, плак і тряпка, яку не можна було ніяк забрати. Подивіться, як виглядає задній ряд, реально народ досконало. Насправді по авто абсолютно все в порядку. Готовий на будь-який сервіс. Дивіться, яка прикольна штучка тут є. Легка погрузка. Отак от відкрили віконечко, погрузили речі і пішли. Так само можна просто відкрити багажник. Тут ноут, він не продається, це клієнт. Друзі, пішли далі. Показую вам простір салону далі і на цьому буду закінчувати наше відео. Нагадаю ще раз коротко, два нуль дизель, найнадійніший двигун, два нуль сі ар ді ай від Hyundai, від Kia. Друзі, салон шкіра, тряпочка, супер ефективний. Розхід топлива в районі восьми літрів місто та траса. Дуже насправді економно. Друзі, надійне, просте авто ціною сім тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Купляйте.